Наскільки єднання з природою є корисне для людини, про це зараз говориться багато. А є і ті, хто вирішив цю користь відчути на собі. Зараз я говорю про поселенців хутора Обирок, що знаходиться на Чернігівщині, неподалеку, до речі, від нашого міста Конотопа. Заїжджаючи до хутора Обирок, розумію, що цей хутір повністю ламає стереотип села, до якого ми зазвичай звикли. Хутір називається мистецьким, і цим все сказано. Адже окрім того, що люди, живучи на природі, отримують від цього величезне задоволення, вони ще вигадують для себе цікаве дозвілля. Ми знаходимося на хуторі Обирок на святі хліба. Якщо коротко про це свято, то воно полягає у тому, що його учасники можуть самостійно випікти хліб, так би мовити, пройти шлях повністю від зернини до хлібини. Зараз бачимо, учасники жнуть хліб. Наша знімальна група також вирішила приєднатися до цієї справи.
Потім робиш рух, закруглий рух, одним рухом, ось так. Спочатку не рукою, а отак серпом раз.
Ага.
Тепер так, тепер понижче, понижче. І рух, але рух починається ось звідти сюди. От так. О! О, дуже добре. Щиро здивувалася своїй перемозі. І ось так, ну тобто бабусі там якось під рукою в'яже. Отак. Перев'язуємо на цю сторону. Тут його закручуємо і підсовуємо під низ. Отак. Оп. Так, серп, серп, заберіть отой серп з землі, давайте я візьму. Вам не треба вже чи треба ще? Українську? Добре, значить ми робимо зараз. Окей. Зараз я тебе буду.
Досить цікава атмосфера тут панує. Детальніше про це свято і в чому воно полягатиме далі, ми вирішили поспілкуватися з його організатором Леонідом Кантером.
Ой, програма страшенно насичена. Тематика дуже проста. Городяни, люди з різних країн приїздять сюди для того, щоб навчитися хліб робити своїми руками. Щоб його сіяти весною, а потім ось так серпами вони жнуть, ціпами молотять, в ручних жорнах мелють і врешті випікають, вимішують, випікають хліб і роблять від зернини до хлібини, проходять шлях.
Своїми руками.
Чи багато до вас гостей завітало?
Ну, зараз іще небагато. Сьогодні перший день, нас сьогодні десь чоловік 70 уже є. Ось, але до вечора буде вже 100, а до п'ятниці буде десь, тобто до вихідних буде вже, я думаю, 300, 400, 500, там вже як Бог дасть.
А скажіть, чи буде супроводжуватися випікання хліба якоюсь розважальною програмою?
Так, у нас дуже насичена розважальна програма, але не лише розважальна, а й освітня. Тому що під час хліба проходить форум мистецьких хуторів, екологічних поселень і родових помість, всіх людей, що шукають свій формат на землі. І ми будемо спілкуватися, будемо радитися, будемо навчатися один у одного. А ввечері, коли вже все буде закінчуватися, тобто польові роботи закінчаться, закінчиться освітня оця частина, ми будемо розважатися. Це будуть фільми. Сюди приїде Тарас Ткаченко, переможець Одеського кінофестивалю з фільмом «Гніздо Горлиця». Тут будуть концерти, приїде Катя Чілі з Колисковими, приїде Мирослав Кувалдін і багато ще інших артистів.
Ну і користуючись нагодою, не можу у вас не запитати про село Обирок. Як давно ви тут поселилися? І розкажіть про це поселення.
Ну, це не село, насправді це хутір. Тут всього лише 30 хат, 33, якщо бути точним. І я тут мешкаю вже 9-й рік, скоро буде 9 років. І дуже задоволений, тішуся, що тут живу.
А як виникла ця ідея тут поселитися?
Ідея виникла так, що я просто завжди розумів, що скільки грошей не заробляй, все одно в місті ти не будеш мати те, насправді, чого прагнеш. Всіх простих речей, як свіже повітря, чиста вода і смачна домашня їжа. Цього ти насправді не можеш мати в місті. Ну і оцієї свободи, цього вітру, і скільки б ти не заробляєш, скільки не крутися, все одно цього ти не будеш мати. І потім останньою краплею стало те, що я поїхав до Норвегії. Ми мандрували на Північний океан і побачили, як живуть в Норвегії. Вони не живуть в містах. В містах в основному живуть заробітчани. А в самій Норвегії вони живуть на фьордах, в лісі, в горах, десь в казкових місцях. Я подумав, чому нам так не жити? Тому що насправді в Україні дуже дешева земля, дуже дешеві хати, дуже дешеве життя в селі насправді, а всі чомусь їдуть в міста.
Тобто я розумію, так, ви змінюєте стереотипи щодо села, адже зазвичай люди звикли, що в селі там лише працюють і ніяких розваг нема. А у вас, я тут бачу, дуже цікава програма.
Ну, насправді ці стереотипи, вони ж і в містах. Всі живуть так, як хочуть жити. Тобто можна зосередитися на одному, можна зосередитися на іншому. І можливо, так здається, що це ніколи цим займатися от саме цим, а треба саме цим, але в результаті хіба щасливі ті люди? Ні, вони не щасливі. Вони ходять сумні, незадоволені і насправді мріють уїхати з села. От. Значить, вони неправильно це роблять.
Звідки ви приїхали?
Село Ситники. Зараз переїхав на Обирк. З 15 квітня я мешкаю вже на Обирку.
І як вам тут життя?
Чудово. Ну, по-перше, тут мої колеги, друзі, з якими ми працювали, вчились разом. І тому я вирішив переїхати до них. І спільно зараз ось вирощуємо пшеничку, жнемо. От, і працюємо. У нас мистецьке екопоселення Обирок. Сюди приїжджають творчі люди, художники, кінематографісти, поети, пісняри. От, ми гуртуємося, спілкуємося, спільно працюємо. От, і живемо, радуємося життю.
Часто ви берете участь у подібних фестивалях?
В подібному перший раз, але серпом вже жала в дитинстві.
Звідки ви завітали?
З Києва.
Це дуже там і цікаво, так. І дуже гарно тут взагалі.
Я рвала колоски для нашого сьогоднішнього хліба.
З ким ти завітала на свято?
Завітала з мамою та з моїми друзями.
Намагаємось, вчимося. Дякуємо всім. Всі молодці.
Я сповнена враженнями, мені приємно, я дуже задоволена. Я дякую і моїм друзям, які мене запросили, і дякую організаторам, які таке діло <laughs> затіяли.
Територія мистецького хутора Обирок велика. Зараз ми показали вам, як проходять жнива, а окрім цього, тут ще багато є чого цікавого. Ми будемо дізнаватися, що тут і де відбувається. Ну і, звичайно, покажемо це вам. А ось це будиночок Баби Яги. Все як у казці. Солом'яний дах, дерев'яна драбина, поруч лісові хащі. Вночі тут, мабуть, моторошно. А за ялинками заховалися Володимири Іллічі у досить незвичному форматі. Вони тут не сумують, їх тут багато. А зараз ми завітали до мистецького куточку і поспілкуємося з його господинями. Скажіть, що тут у вас відбувається? Бачу, ви до чогось готуєтеся, до чого саме?
Ну, ми тут як художники, як запрошені учасники, художники, які допомагають оформити, якось привнести якийсь трошечки кусочок мистецтва на Обирок. І ми тут створюємо лендарти, які вписуємо потім в простір, в природу.
Зараз ось у нас тут є майстерня маленька, ми тут робимо якісь маленькі інсталяції, потім ми переносимо їх
Цей навколишній простір. Мінімально підкреслюючи природу, ми намагаємося загалом наштовхнути до якихось думок певних людей відносно наших ідей, хочемо сформувати враження позитивне відносно природи взагалом і ось мінімально підкреслюючи там певні деталі. Десь так.
А як саме ви працюєте? Ви запрошуєте гостей подивитися?
Ну, спочатку створюємо проекти самі, потім вже презентуємо їх в природі. Переважно так це відбувається. Часом абсолютно непомітні речі можуть виявлятися дуже цікавими.
А ось тут ми бачимо, поселилися учасники свята. Всі 4 дні, поки триватиме це свято, вони будуть жити у наметах наодинці з природою, відпочиваючи від шумного міста та асфальтових доріг. Як вам тут живеться?
Нормально, як в наметовому містечку, в будь-якому місці ліс, шишки. У нас є їжак, який приходить до нас вночі їсти, видає звуки, наче то дикий кабан. По сусідству у нас живуть художники, у нас постійно весело. От сьогодні приїхало багато людей, з'явилось багато дітей, тепер ще й дуже голосно. Тому все, як завжди, все класно.
Як ви вважаєте, такий відпочинок, він позитивно впливає на людину, коли людина відпочиває від міста, знаходиться наодинці з природою?
Ну, в будь-якому випадку позитивно, але інша справа, що сучасні люди не можуть повністю абстрагуватись від міста. Незважаючи на те, що там ми живемо в наметах, у нас у кожного є телефон, ми постійно заходимо перевіряти пошту, ми там шукаємо, де той гаджет підзарядити, тобто повністю абстрагуватися все одно не виходить. От. Впливає, звісно, позитивно, тому що це свіже повітря, це ти більше рухаєшся, менше сидиш, ти спиш на твердому, у тебе спина розпрямляється, і це корисно.
Мы только утром сегодня приехали, поэтому еще не ночевали. Но и я думаю, хорошо, опыт уже есть жизни в палатках с детьми в лесу, поэтому я думаю, что будет все хорошо.
Як вам такий відпочинок?
Ну, для нас это обыденный день, потому что мы сами живем за городом уже 9 лет, как уехали из города, поэтому приготовление еды на костре, домашние заботы, трава, палатки, лес – это для нас наша жизнь.
Ваші враження від хутора Обирок і від свята хліба?
Ну, враження позитивні, тому що, перш за все, щось незвичайне для нашого краю – це позитив для всіх нас. І те, що такі обдаровані молоді люди приїхали сюди, вибрали це місце і щось тут роблять незвичайно, це, звичайно, позитив.
Чи хотіли б самі пожити от в таких умовах наодинці з природою?
Ну, не багато, <laughs> може декілька ночей.
Побували на жнивах, а тепер час готувати хліб до столу, чим, власне, зараз і займаються пекарі у пекарні.
Ну, тут, короче, боксы побольше.
А рецепт хлібу ми дізнаємося у пекаря Дениса. Скажіть, будь ласка, як саме ви випікаєте хліб?
Ми робимо закваску, потім замішуємо тісто. Спочатку просто тісто, борошно і вода. От, для того, щоб почалися там процеси. І потім це тісто вже додаємо закваску, сіль, от, і замішуємо. І наше тісто виброжується приблизно добу. От, ми його замішуємо зараз, а завтра тільки будемо розробляти зранку десь там о 9 годині або 11, о 10, ну як вийде. Хліб він просто постійно йде, і ми вже самі будемо підстроюватись під нього кожного разу.
Цей хліб смачний виходить?
Так, цей хліб відрізняється, безперечно, від того, що продається в магазинах, тому що цей хліб, він, по-перше, він повністю якби артизанський, він зроблений руками, от, без ніяких механічних приладів. Тут єдиний механічний прилад – це ваги, от, щоб ну, більш-менш точно рецептуру робити. І потім це дров'яна піч, от, розстойка в погрібі, тобто ніякого обладнання, і він робиться дуже довго, тобто вистоюється і так далі. Він не більше ароматний, він довше зберігається, він має багато більше от, корисних таких споживчих елементів.
Якщо поселилися творчі люди, то навіть пішохідна доріжка має незвичайний вигляд. Ну а взагалі тут багато звичайних для нас речей мають певну ненав'язливу родзинку.